Ой, зальот, нельзя було этого робити. Він повинен був сам. Це вже провал, він зараз все побачить. Треба, щоб вони знайшли самий головний косяк, тому що в головному косяку спрятана саме безпека людини, скажімо так. Тимофій відкрив і показав, куди дивиться. Ну, тобто, хлопець зараз все тупо зрозуміє.
Робилось оце крило і те крило робилось.
Угу.
Я удивлен. Він все одно настає на тому, що машина просто фарбувалася. Тупо там жопа врізана, там є шви, і замість того, щоб Тимофій відвлікав його увагу, він навпаки показує туди-сюди, а це що, а це що, а це що. Він біля шва, вони тикають, тикають і попасть не можуть.
Ні, ну так, знаєте, зовні, типу, навіть якщо без...
Не вирізав.
Не вирізалось, ну це найважливіше, що воно не вирізалось.
Та ви що, ні? Куди? Яке вирізалось?
Ні, не виріз, ну, заводські. Делалось отак. Раз, крило, більше нічого.
Угу. Це як ніби трошки її під чимось затиснули, да, ззаду?
Трошки, да.
Я так поняв, підкраси є, да?
Кришка, не, кришка сделана.
Кришка целая.
І от наставлена.
А, ну тут, да, більше.
Подкрас, а отут уже
Так це ж цей.
Трошки
робили.
Ага.
шпаклівки. І тут трошки.
І тут, оце, отут, отут, отут робилось.
Тут шпаклівка?
Да.
Блін! А він стверджує, що це не шов, що це шпакльовка. Я був впевнений, що він побачив шов. А він каже, да ні, тут трошки шпакльовочки. Піпець.
Ні, ну так розумію, що ці от кльопки, воно ж це ж завод, правильно ж?
Ну я же дивлюсь.
Угу.
Заводський герметик. Це тут щось було так.
То воно б вже все, типу, було, не деформувало себе, да?
Да. Ну, точки це цих би не було, цих би не було. А так тут видно, що завод. Точки заводські.
Угу.
Ви знаєте, друзі, ми багато робимо освітнього контенту, і мені дуже прикро, що люди, які займаються, ладно, купівлі-продажем автомобілів, там задача заробити на автомобілі, а тут люди заробляють над тим, що вони беруть кошти з людей за те, що вони продають свій досвід. Тимофій вже підказує, типа, може тут щось було, подивись в дніще, ну, тобто, открой, подивись. Він, та ні, отут все заводські шви, все нормально, якби тут щось було, якби взад заїхало, то тут би було пом'ято, видні сліди рихтування, а то, що тут кусок жопи відварений і приварений, він навіть ще не припустив. Я щось якось розчарований, я думав, що буде краще, ну, але дамо хлопцю шанс.